Я представник української нації. Е, Є у нас е, представники української нації.
Добрий день. Моє ім'я Володимир Васильович Шмигора, українець, також представник української нації.
Василь Васильович Музика, вінничанин, представник української нації.
Доброго часу доби, суспільству. Прошу поширити відео, інформацію щодо шахрая цього, яке ім'я Василь Музика, який використав наше відео, це я, Володимир, на відео, це Майя Володимирівна, який використав е, наше відео, ну, нашу інформацію, можна сказати так, нас використовує за, для введення в оману і заробіток коштів, тобто особисте шкурні, скажімо, питання вирішує. Тобто ніякої хроніки літописі українського народу не існує. Оце збираємося до, в народ, там, провести референдум. Це все вводить в оману він. Приходив він до нас, щоб ми показали документи, щоб ми показали документи і все думав, як цим можна заробити кошти. Ну, людина просить, каже, покажіть документи. Ви кажете, що немає, не існує місцевого самоврядування, конституційного органу міста Вінниці. У нас є документи, ми показали документи. От. І ця особа після того взяла, написала хроніка літописі українського народу і використовує нашу інформацію, наше відео, яке несло інформаційний характер. Просто давали інформацію членам територіальних громад міста Вінниці з районним поділом міста Вінниці, що такого органу місцевого самоврядування, як Вінницька міська рада, ніколи не було утворено територіальною громадою. Ця особа просто знає, що ми представляємо Багнет нації, громадську організацію, Сила в правді групу. Вот. І задля своїх шкурних питань, бачите як, відео переробив, дописав хроніка літописі українського народу. Тому ми не маємо відношення ніякого до ніякої хроніки літописі, не до цієї особи Василя Музику. Це шахрай, який використовує задля збагачення, можна так навіть сказати, бо особисто до нього зверталися, сказали, ну видали візьми, добре, відео було знято, відео давало інформацію, навіщо ти взяв сюди, потім прикріпив через рік, там, чи скільки часу пройшло, хроніка літописі, і люди нам в коментарях пишуть, що ви разом, ви з Василем, з Василем. Да ні, ми не з Василем.
Кажемо, видали, Василь. Ми не маємо ніякого відношення до... Ви ж, я вам пропонував, ви не захотіли. Да ми не хочемо бути співучасниками твоїх шахрайських дій. Тому якось так. Тому я прошу суспільство поширити, щоб громадяни розуміли, що це шахрай, ніякої літописі не існує. Тим більше ми ніякого відношення, як група «Сила в правді» або громадська організація «Багнет нації» до цієї особи фізичної, ну і його там групи якоїсь, да, яку він там сформував, не маємо. Тому це відео зараз несе інформаційний характер. Прошу його не використовувати в особистих цілях, виключно для надання інформації щодо цієї особи. Всім дякую, слава Україні, слава З С У.